Слава Україні! Героям слава! В ефірі програма «Про головне в деталях». А чи може бути щось важливіше зараз, аніж допомога українському війську? І чи є тут деталі? Є, і всі вони важливі. Сьогодні ми будемо спілкуватися на цю тему, але оскільки я музичний редактор <laughs> цієї студії, то це буде також і творча розмова. От таке поєднання. Гарне поєднання, і я вдячна вам за те, що воно можливе. Тому що допомагати українському війську ми мусимо у різні способи, у всі можливі способи. І творчі люди, якою є пані Олена, вони знають, що наша робота, вона також допомагає.
Безумовно.
І може бути тим, що консолідує людей довкола допомоги армії. Дуже гарна подія, трішки до неї є ще часу, і, власне, тому ми про неї розмовляємо зараз, бо 28 грудня в місті Калуші відбудеться благодійний бал. Благодійний бал, на якому збиратимуть кошти. Ми потім докладніше розповімо про те, які це будуть закупи, чому, те, що можна буде сказати. Але я прошу пані Олену розказати про те, що це буде за подія.
Ми дуже раді, що можемо на такий загал великий розповісти про нашу подію. Це буде різдвяний благодійний бал в Калуші. Ми, звичайно, хотіли би, щоб ця подія стала резонансною, яскравою і, звичайно, головною подією року. На бал ми запросили не тільки творчі колективи, кращі творчі колективи Івано-Франківська, Калуша, наші, зокрема, Палац культури «Юність», яскраві колективи будуть брати участь. Готуємо ми також вальс з нашими захисниками. Ми дуже хвилюємося, щоб в останню мить вони десь не спасували, але поки що є надія, що вони будуть з нами. Мала би готувати з ними цей танець Ірина Балук, керівник студії клубу спортивних танців «Кармен». І ми дуже раді, що також погодилися з нами співпрацювати. Дуже раді участі чудового колективу народного ансамблю танцю «Дивоцвіт» під орудою Ольги Квицько з Національного прикарпатського університету імені Василя Стефаника. От, ну, всіх, напевне, артистів я не буду перелічувати, залишимо трішечки інтриги, але хотілося, звичайно, щоб нам вдалося трішечки розвіяти на цю напруженість в людей, яка є, бо таке враження, що ми зараз мандрівники часу лютневого, безпорадного, застиглого часу. Ми крокуємо, але все це у нас переливається не тільки з оцими речами трагічними, які ми постійно бачимо, але і спогадами з нашого мирного, спокійного життя. І хочеться, щоб люди не зациклювалися на тому, що є у нас зараз горе, що у нас стільки загиблих героїв. Нас це має акумулювати навпаки. Я пригадую свої емоції, коли почалося це все і довелося... Спочатку був страх, ти хвилювався, мені довелося очолювати Палац культури «Юність» у 22-му році близько 2 місяців. Я формувала хаб, який зараз працює, волонтерський в юності. Я дуже хвилювалася, хвилювалася за колектив, хвилювалася за те, що до нас прийдуть люди, а ми не будемо мати матеріалів, якими треба буде щось робити. Ми робили дуже багато, не тільки сітки. Дівчата наші шили багато речей, які потрібні для військових. Тому наш благочинний бал трішечки мусить відволікти всіх. І ми хотіли, щоб до нас якомога більше прийшло людей.
Але, попри те, що він має відволікти, він ще й має консолідувати довкола збору коштів. І це дуже важливо, бо люди донатять. Ми от перед ефіром говорили про те, що практично всі зараз поставили собі якісь оці власні маркери, коли, скільки і як можуть задонатити. А тут поєднати приємне з корисним у тому сенсі, що душа відпочине, але ви зробите добру справу. Я так розумію, що ви, як дружина військового, в принципі, постійно на контакті з військовими, ви знаєте їх потреби, ви постійно допомагаєте і в якийсь спосіб збираєте довкола себе небайдужих людей. Але оця ідея балу, вона взагалі належить кому? Вам чи вам?
Це
Це
До нас
моя.
ви так вирішили, так?
прийшла пані Інна.
Ну, насправді доволі для декого несподівана. Ну, до слова, читаємо іноді навіть коментарі про те, що яке свято, яка ялинка, які бали. Ну, про бали не читала, це я вже зараз від себе додаю. А тут ви, як дружина нашого захисника, як людина, для якої Калуш не рідне місто, але місто, яке прихистило. Тобто вам подвійно складно, і ви беретеся, ну, за таку гарну, але складну ідею.
Так. Мені, я не знаю, хто і що надає сили, але якщо прийшла така думка, така ідея, якщо мені на цю ідею даються енергії зробити це, І, напевно, то якісь вищі сили. Я не знаю, як це пояснити, але я якось вночі думала ночима, я можу допомогти своєму чоловікові і тим побратимам, які зараз з ним в дуже складних обставинах. І, знаєте, я дуже розумію, що люди устали, втомилися.
Втомилися.
І хтось ще і що донатить, як ви кажете, да, і допомагає. І я хотіла не просто отак, да, ми всі три, майже ці 3 роки збирали і нам допомагали, ми і 3 машини купили, і мавіки, і дрони. І я розумію, що кожний збір все менше і менше коштів приходить, бо то і тяжко, і
Ну і більше і більше людей насправді практично з кожної родини хтось є, і відповідно потреби збільшуються.
звичайно, звичайно, що так.
Та, потреби збільшуються, безумовно.
І я сиділа і думала, ну, чим я можу віддячити тим людям, які долучаться до цього збору, знаєте? От я сиділа і как-то так попался мне какой-то то ли картинка, то ли какой-то ролик. Я вже не пам'ятаю, але думаю, а чому не зробити таке і в нас? Я живу в Калуші 6 років, і я не пам'ятаю, можливо, щось і проходила, але то проходило мимо мене, тому що я була в своїх яких справах, знаєте, тому що жінка чоловіка, який знаходиться на війні, то окрема історія, і нужно знати, як проходить її звичайний день. Тому, можливо, я щось і пропустила, можливо, щось і було, але мені казали, що такого, як я, мій мозок нарисував мені яку картину, і так тільки, знаєте, вспишками, вспишками, вспишками.
Тобто ви змалювали оці всі свої уяви пані Олені, і разом ви от це вигадуєте, так?
І так. Я коли до неї прибігла, то я побачила в очах отут таку ж захопленість, як в мене було. Знаєте, я вот так вот все это рассказывала. И я поняла, насколько отклик був в її очах, що вона схватила сразу телефон, почала комусь дзвонити, якось питати, накидувати мені якісь контакти, до кого я можу звернутися про допомогу або на Навіть порадитись, бо я це ніколи не робила завжди.
Угу.
Хоча у нас були такі невеличкі заходи, ми працюємо в Калуші, у нас клуб, круїзний клуб, і ми розповідаємо людям про цей відпочинок. І, ну, це взагалі не порівняється з тією подією, яку ми от зараз влаштовуємо. Це прям вот розрив шаблонів, я би вот так сказала.
Ну, це для вас такий розрив шаблону. Пані Олена казала, що в Калуші бали бували, то ми до цього повернемося.
Добре.
Збір. Ви сказали, що це доволі великі закупівлі, і автомобілі, і мавіки. Це великі кошти, і вам вдавалося їх зібрати, акумулювати.
Угу.
Який збір зараз такий нагальний?
Зараз ми збираємо на реби для батальйону мого чоловіка. Тому що дуже складна ситуація зараз в них, і ті хлопці, які зараз знаходяться на нулі, і їх довгим часом не можуть забрати звідси, тому що ті, які повинні їх змінити, їх там кроють на підступу.
Треба їх прикрити. Тобто всі вже розуміють, що таке реби, тому що на початку, насправді, от реби це було найменш зрозуміле, бо мавіки, вони ж свою роботу показують, вони там, це цікаво навіть комусь, дрони, в автомобілі всім дуже зрозуміло і без військової якоїсь виправки, а от реби це було доволі складно пояснити.
Звичайно, звичайно.
Тепер уже люди розуміють, що реб – це те, що вбереже життя, це те, що захистить від дронів ворожих, це те, що дозволить, як ви кажете, оцю ротацію з нуля на першу лінію, так я розумію, оці допомогу одне одному.
Захищає, так. Угу. Угу. Да, це такий пристрій, який ставиться на машину, який довозить тих хлопців і забирає ті, хто там є, навіть і поранених інколи неможливо забрати, я не знаю, можна таке казати, але, ну, маємо, що маємо, і це реалії нашого життя. І тому РЕБ – це от радіоелектронна боротьба з БПЛА, то есть радіус вони глушать, і їх не бачать, розумієте?
Угу.
І тому,
Тобто, я чому це так уточнюю? Я хочу, щоб за нашими посмішками про бал і про красивих артистів люди розуміли, наскільки необхідним для збереження життя українських військових є той збір, який буде відбуватися упродовж цього балу.
так.
Але оголосити збір просто, я так розумію, вам уже видалося мало. Ви є коло людей, які постійно допомагають, є коло людей, яких ви навіть не знаєте, а вони допомагають, мабуть, так.
Угу.
І зараз є от потреба подарувати свято цим людям ще і цим, і тим, хто захоче долучитися.
Безумовно.
Безумовно, так. Я ще раз скажу, що я цим балом хотіла віддячити тим людям, які прийдуть, або якщо не прийдуть, а задонатять, бо в нас є рахунок, на який можна перераховувати кошти. Наприклад, людина не зможе приїхати до нас на бал, але захоче долучитися до цієї події, розумієте? Вот. Я Займаюсь круїзним відпочинком. І навіть зараз, всі ці роки, наші українці їздять на відпочинок. І я знаю, що якщо людина переключається на щось цікаве, на щось красиве, якось виїжджає і розуміє, що помимо тієї темряві, яка є зараз у світі, ну, по крайней мере, в нашій країні, вот это вот переключение на что-то красивое, я вибачаю, що розмовляю інколи російською, вони набагато легше проходять цей етап, розумієте? І навіть бійці, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, відкривають рахунки на цей відпочинок і відправляють своїх дружин і своїх дітей для того, щоб показати їм, що є щось інакше, помімо того, що лунають ці сирени, там, підвали і все інше. Що у людей є якась надія на щось світле, і вони чекають, коли вони зможуть ще поїхати, поподорожувати. І круїзний лайнер, да, я трошечки відійду від теми, якраз дуже допомагає цьому, розумієте? І навіть зараз таке в Одесі трапляється кожен день, але там така команда працює, там стільки людей виїжджають, і от вони приїжджають сюди з іншими силами, з іншою енергією, вони вірять в те, що цей ад колись закінчиться, і в них є щось подивитися, розумієте? І я коли оце... Я на своєму досвіді, да, я також, як і інші, боялася виїжджати, подорожувати, коли мій чоловік в окопах, розумієте, я не допускала до цього свої думки, що я можу поїхати і відпочити.
Це, до речі, окрема тема відчуття провини за те, що ти собі можеш дозволити. В декого доходить до того, що вони відчувають почуття провини, бо просто п'ють спокійно вранці каву.
Вот.
От просто насолоджуйся, я собі дозволила годину спокою, як так можна. Є такі люди, я знаю.
Пані Оксано, у мене...
Людей.
Але да, я доскажу, да, свою думку.
А, кажіть, кажіть.
Але в минулому році, коли я тільки
Запропонувала?
так,
Запланувала.
Запланувала.
запланувала цю подорож, і я порадилась з моїм чоловіком, я говорю, я не знаю, як мені їхати, коли ти там. А він каже, навіть хвилину не думай, тому що завтра може і не бути. Розумієте? Вони там це дуже
Добре розуміють.
чітко розуміють, що завтра може і не бути.
Так.
Тому потрібно бути тут і зараз. І робити те, що ми можемо робити тут і зараз, бо завтра можливо і не бути. І от те, що ми відкладаємо своє життя, Це невірно, я би так казала.
Ну, це насправді збереження ментального здоров'я, ми дуже багато про це також говоримо. Воно допомагає потім працювати і, відповідно, допомагає донатити, відповідно, допомагає робити щось для військових. Тому що якщо людина заходить у депресію, то нічого хорошого ні собі, ні оточуючим вона цим не робить. Звісно, бал не круїз. І він так довго не триватиме. Але він триватиме все одно не годинку, не дві, я так розумію, за план 6 годин.
Звичайно, 6 годин.
Так.
Ну, тоді ви мусите розказати <laughs> тим, хто нас дивиться, що все-таки планується в ці 6 годин. Це будуть якісь аукціони, окрім виступів. Тому що так на початку склалося враження, що то буде концерт великий, великий концерт.
Суто культурна, культурна програма. Безумовно, безумовно, є ряд речей, про які пані Інна розкаже більше про лоти.
А мабуть, ні.
А в нас також будуть, крім виступів, є і культурна програма. Так, ми за цей простір, який у нас буде, ми заполонимо і лотереєю, і у нас ще буде ряд речей. Про лоти пані Інна про аукціон розкаже більше.
Тобто все-таки збір коштів, він ще відбуватиметься в різні цікаві способи,
Так.
Так.
скажімо так.
Це буде і звичайні донати. Я, як сказала трошечки раніше, що якщо хтось не зможе бути безпосередньо на нашому балу, то вони можуть долучитися до такої от справи, так? Будуть продаватися квитки, буде лотереї, які ми будемо розігрівати, і ми зараз шукаємо цікаві подарунки для наших людей.
Це безпрограшно.
І так, і ще аукціон. І також на цей аукціон ми шукаємо речі, які б могли придбати, щоб захотіли придбати, розумієте, що це не тільки картини, не тільки ікони, а це і прикраси. І навіть нам подарували оригінальний швейцарський годинник. І у нас буде колекційний бренді 83-го року, розумієте, 40 років цієї пляшки. Ну, тобто,
Тобто ви вже на аукціон, я думала, що зараз ми спілкуємося і заохотимо людей надавати лоти для аукціону.
ні, нам ще потрібно, так,
Ще потрібно.
Так, ще
Ще
ще потрібно.
потрібно.
потрібні лоти для аукціону. Ви почули, які цікаві можуть бути? Не тільки картини.
Різні, і спортивні, і прикраси для жінок, тому що ми розуміємо, що чоловіки навряд чи зможуть до нас долучитися, хоча ми їх дуже чекаємо, знаєте. Але я коли побачила трошечки от про некоторі лоти, хотіла би розказати.
Я навіть плакала, коли я отримала цю красу, я <clears throat> спілкувалася з людьми один лише раз по телефону. І потім ми переписувались в Вайбері. Вони зразу погодились на цю подію допомогти нам надіслати щось таке цікаве для жінок, знаєте? Ми ж всі любимо щось таке цікаве, інтересне, елегантне.
Я бачу, у вас дуже гарна та ящерка на плечі.
Дякую. <laughs> Вот. Но коли я побачила, що вони нам надають, це перші платінові партнери, які до нас долучилися. Навіть ні хвилинку не думали. То ми спілкувалися в суботу, а в понеділок я вже отримала ці подарунки. Це невероятної красоти прикраси, от правда. І я коли це побачила, розумієте, вони мені навіть не бачили в очі. Я їм нічого не присилала, абсолютно просто комерційну пропозицію і все. І люди от так от відгукнулись на моє прохання.
Я так розумію, що лоти надані не тільки десь з нашої області, а і з цілої України, так?
Звичайно, звичайно, так. Ну, якщо є такі люди, які побачать цю програму і захочуть долучитися,
Можна надсилати
Тільки раді.
звичайно, що так.
лоти.
Ми ні від кого і ні від чого не відмовляємось.
В Калуші бували бали, так ви кажете, що вони були саме відпочинкового плану, так?
Так.
Тобто досвід проведення таких заходів є. Що з цього мирного часу ну, можна зараз використати в проведенні цього балу?
З мирного часу. Ну, власне, ті танці, які були, красиві костюми, атмосфера сама, це все мало би.
Присутні танцюватимуть?
Або обов'язково, а що ж у нас за бал?
Хто буде вести їх в той танець? Тому що зараз купа комплексів буде, то як?
Ми розраховуємо, що нам допоможуть студенти, власне, Прикарпатського, які будуть відкривати полонезом бал. От, і далі будуть хлопці запрошувати дівчат, дівчата хлопців. Таким чином ми залучимо всіх до танців.
І таким чином,
Трошки складніше буде в цей час, насправді, як ви зауважили, чоловіків менше, і чоловіків менше зможуть прийти. Відповідно, буде багато жінок, але будуть студенти, з котрими можна буде потанцювати. Ще одна чудова нагода. Дуже багато людей не танцювали всі ці роки.
Так.
Насправді просто не могли. Ну, я, наприклад.
ну, є вот как раз
Так.
Є оцей бар'єр, це танець, це, мабуть, найсильніший бар'єр з усього.
чувство повинни. І... Угу.
Правда? Тому що вже, ну, от вже прийти в гості одне до одного, вже посидіти, щось смачненьке посмакувати, вже навіть співати, воно якось норм.
Так.
Танцювати – це, ну, табу, от якесь табу. Ви будете це табу старатися в людях все-таки відкинути, відсунути, щоб вони навчилися бороти його, так?
Напевне, Насильно цього ми робити не будемо. Це буде добровільна все-таки справа, але крім наших студентів, ми ще й покладаємось на сильне плече наших захисників, яких ми також запросили на бал.
Так.
Сподіваємося, що ми їх навчимо, а вони вже будуть вчити тих, хто будуть на балу. У нас теж такий хитрий план.
Ми запросили спілку ветеранів, наших героїв Калуша, які в нас є, і вони також погодились. І я дуже сподіваюся, що в них вийде до нас прийти, бо і ця подія буде і для них також, знаєте,
Ми дуже раді. Так, так. Так. Вони просто запрошені, вони просто наші гості.
відвдячити їм, що вони, можливо, втратили здоров'я, знаєте, що ми пам'ятаємо про їх.
Так.
Ну, я кажу, а мене мурашки бігають по мурашкам, тому що це і, ну, вдячність, звичайно, для них також. Ну і вони, можливо, будуть якраз партнерами тих жінок, які прийдуть самостійно, без...
Дівчата, я на початку програми сказала, що до події ще доволі багато часу, а спілкуючись з вами, розумію, що вона вже готова. Чи все-таки є якісь моменти, які потрібно, і наша допомога в цьому також може стати в пригоді?
Звичайно.
Так, нам вкрай потрібні партнери, бо ми хотіли би запросити зірку, на це потрібні кошти. Ми хотіли би зробити красиву ще атмосферу балу тим, що у нас будуть розносити келихи з шампанським, бутерброди якісь чи красиві корзинки з начинням цікавим, яскравим, смачним.
Секретну зірку.
Ми хотіли би атмосферу балу все-таки, так як ви кажете, з мирного життя перетягнути трішечки на нашу
Угу.
Угу. Тобто,
Хотіли завершити цю подію тортом, який би також прям, це як яскрава фотозона, наприклад, да, Різдвяний благодійний бал 2024.
сторону.
Чому кажу 2024? Тому що в нас є така мрія, возможна ціль зробити традицію Різдвяного благодійного балу у Калуші. Навіть коли я звернулася до нашого місцевого художника Мирослава Гатилевича, я хочу його окремо подякувати, який чудовий чоловік, він малює Калуш на початку ХХ століття, напевно, так?
Старовинний. Так, так, так.
І коли я подивилася його роботи, то я подивилася на Калуш зовсім іншими очами. Зовсім. Розумієте? І це мене так вразило, і ми так з ним гарно поспілкувалися. Він навіть готує для нас логотип. Ви розумієте, яка прям...
ну, логотип це вже означає традиційна подія.
Якщо в нас
Ну, просто далі у вас <laughs> дороги назад немає, як то кажуть.
традиційне, так.
Дай Бог, щоб вдалося все так, як ви плануєте.
Все складно.
Є ще насправді місяць часу, і я дуже сподіваюся на те, що партнери знайдуться. Бо насправді зараз люди і самі шукають способи, як докластися до хорошої справи.
І так, як вже сказали, всі донатять, я сподіваюся, що всі донатять для Збройних сил України, але за ці роки все-таки також шукають нових форм для цього. І, наприклад, ну я не знаю, там зорганізувати оці смаколики для присутніх на балу, це теж свого роду донат у те, щоб допомогти вам зібрати на реби.
Звичайно, що так. Звичайно.
Спекти торт красивий, це теж донат, щоб допомогти зібрати на реби. Ну і я думаю, що у вас ще впродовж цього місяця з'являться нові ідеї і ще щось буде цікаве.
Я навіть хочу сказати, все те, що в нас вже є, от майже практично все, все йде це на благодійній основі. Всі танцори, співаки, камерний оркестр, все то, що в нас вже є, це на благодійне. Тобто нам залишились оці от дрібниці для того, щоб
Секретна зірка, щоб пішла на зустріч з гонораром, також.
Так.
<laughs> Також вам цього бажаю.
нам потрібно, щоб, розумієте, щоб рівень підвищити цього заходу, щоб звернути увагу до нашого міста також. Розумієте, не тільки для цього заходу, закладу, а і взагалі до нашого міста. Тому що в нас, пані Олена казала, є стільки гарних, яскравих людей.
Талановиті.
Ми коли до вас їхали, вона сказала, скільки гуртів є, які, як ви казали,
Колективи наші.
міжнародні були конкурси і займали перше місце.
Так, я розповідала.
Гурт «Калуш» – це теж как би.
Так, це теж Калуш, трошечки там, частинка з того гурту з Калуша.
Так, ну, і ми думаємо, мріємо, що і ця подія також зверне увагу. А на рахунок танців я що хотіла сказати. Подивіться старі фільми, де про Другу мирову війну.
Так, це вже проговорено багато разів.
Люди ходили в кінотеатри, устраювали вечора і танцювали також, бо розуміли, що якщо вони зараз себе заборонять і чекатимуть, коли ж це закінчиться, а в нас це вже п'ятий рік, на секундочку, якщо з 20-го, ковід, війна.
Так. Ні, ну, якщо з 14-го, то взагалі дуже довго.
Так, взагалі дуже довго.
Так. І якщо постійно відкладати своє життя, воно може пройти, а навіть нічого не буде.
Я пригадую, як мені зателефонував на початку війни наш військовий Андрій Приставський, на жаль, він загинув.
От, і питає мене, що у вас там робиться в Палаці культури «Юність»? Я кажу, ти знаєш, Андрію, війна, ми трохи призупинили так свою діяльність. Він мені каже, що? Чому? Каже. А ми для чого тут стоїмо? Каже, у вас мають бути концерти, у вас має бути все. А я крім...
Андрій був неодноразово ведучим концертів в юності.
Так.
Андрій дуже горів сценою і творчістю.
Активне, так.
І власне, до таких людей треба дослухатися, світла пам'ять.
Так. І дуже хочеться, щоб оцей бал, щоб ми не шукали з пані Інною партнерів, щоб люди самі хотіли стати партнерами на наступні роки, приходили і самі пропонували себе. І неважливо, чи це буде збір для військових, але все одно в часі Різдва оці кошти комусь та й потрібні будуть.
В часі Різдва трапляються дива.
Дива.
До різдвяного часу у нас ще трішки є оцей місяць для того, щоб ви стали тим чарівником, який саме потрібен дівчатам, що задумали таку гарну справу. Долучайтеся. Ми дякуємо за увагу всім нашим глядачам і дякуємо вам за те, що ви ініціативні, посміхнені і натхненні.
Дякую.
Дякую. Нехай все вдається.
Дякую вам.
Дякую, запрошуємо щиро всіх, хто має можливість. Дуже будемо раді кожному зверненню, кожному донату. Наша справа з вами, на жаль, спільна. І ми сподіваємося, що перемогу ми святкуватимемо також разом. Разом з тими, хто зараз на передовій. Слава Україні, слава нашим захисникам!
Героям слава.
Мирного неба!